Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали! Що ж, наш поки що діючий прем'єр-міністр Шмигаль порадував сьогодні. Сказав, що в Україні корупція нема, закінчилась. <laughs> От, типа, не подумайте нічого поганого, у нас все нормально. Це, ну я не знаю, це людина з якимсь таким з природнім тонким гумором, то у нас з усіх утюгов летить, що вони страшенно не творять несвітенне, от, по фортифікацію, по закупівлі озброєнь. Це ж його в міністерстві. Ти ж, гадство, прем'єр-міністрів, те колеги збираються за круглим столом на засідання Кабміну там щотижня по середам, а може і частіше. І він на голубому глазу такий: ні, нема, у нас найкращі антикорупційні інституції, ніде в Європі такого нема. От іменно, ніде в Європі такого нема, <laughs> як у нас. У нас сьогодні провели обшуки у Резнікова, це в колишнього міністра оборони, і нічого нема. Ну, якби Шмигаль скаже, що ну, судом же нічого не доведено, поэтому йдіть лісом, все нормально. От, ніхто нічого нікому не должен. От, але між тим, що потрібно нам знати? Сьогодні День Незалежності Сполучених Штатів. Довгі вихідні у них, і все одно Трамп в цей святковий вихідний день не злякався, поговорив з Зеленським. Ну, Зеленський сказав, як завжди, там, важлива, змістовна розмова, яка там тривала, там даєш ракети для Петріот хороших, много і разних. Тут же і німці сказали, що готові передавати Україні, закупляти Петріоти в Сполучених Штатів і передавати їх Україні. Типа, все ж тіп-топ. Знову ж, Супер Трамп заявив, що Путін не збирається завершувати війну. От, і що це там йому він особисто заявив. І якось там реакція Трампа дивна. Там він нам погрожував, що якщо ви там десь ще щось, там ми всіх накажемо, всім фултех. А тут Путін просто його посилає. Потім в підтвердження того, що він послав, робить найбільше бомбардування Києва. Вони роблять однозначно по мирняку, тобто по мирним кварталам. Ніяких уже ніхто не прикривається. Навіщо? От, і Трамп це проковтне. Ну, я не знаю.
Якщо бути, звичайно, нормальними і послідовними, то треба розуміти, що Путіну треба виходити з війни. У російської економіки дуже погано йдуть справи. І якщо Путін дійсно не збирається припинити війну, він же ж на основі якоїсь інформації робить такі сміливі припущення, що треба продовжувати війну. Да? Тобто вони стратегічно визначили, що там або до листопада, але я вважаю, що якщо вони вже втягнуться восени в війну, вони будуть намагатися нас в потьомки опять загнати, а значить будуть, ну, значить війна десь до лютого, до березня. Аж поки щось Путін мусить для себе зрозуміти. От, всю інформацію, яку отримує Путін, як, до речі, і Зеленський, як, до речі, і Трамп, вона у них по спорченому телефону, тому що вони в себе, всі троє вважають себе самодержцями, царями, і, відповідно, їм докладують те, що хочеться почути. Да? І Трампу кажуть там, типа, нет, Дональд Фредович, ти победил ядерну програму. Всі кажуть, ні, не победив, там центрифуги вивезли, збагачений уран там не постраждав, Іран буде продовжувати. Але Трампу ж треба почути, що він переможець, він найвеличніший лідер сучасності. Все йому розказали. От, він же ж там говорить, що це його перемога, це не Путін Європу налякав, це там Трамп налякав Європу, і всі тепер в Європу 5% ВВП будуть виділяти на оборону. І треба, щоб Рютте такий сказав, що ой, таточко Трамп нас там сварить. Це просто прогиб, прогиб засчитан, понятне діло, але ж Трамп же ж великий, це ж треба йому почути, що да, він, все він. Ну, приблизно така ситуація і у нас, да, коли я говорю з військовими тут на Сумщині під Юнаковкою, мені розказують одне, а Володимир Олександрович говорить просто зовсім інше, і воно не співпадає. Він там, ми виштовхали, там, а я знаю, а мені кажуть, бої, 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 бої. Ніхто нікого не виштовхав. Чому? Тому що приблизно відбувається таке. Комбат докладає комбригу те, що він хоче почути, комбриг командиру напрямку, командування напрямку Сирському, Сирський Зеленському. І кожен там не хоче ж огорчити Володимира Олександровича, тому докладують йому якби те, що він хоче почути. І ми живемо у викривленому світі. Чому? Тому що з царями завжди так. Царю навіть кажуть, що король та голий, дитина бачить, а всі ж думають, що ні, діти, і сам король думає, що він же ж одягнутий і красивий при параді. От, і тому я думаю, що приблизно така ситуація в Путіна. Путіну розказують, що ми, українці, цих зараз додавим чуть-чуть осталось, ще там один-два батальйона дошлем, і вони побіжуть, фронт посипеться, там Суми возьмем, він же ж теж ж там типа заявляє, що нам ні, нам Суми в принципі не потрібні, ну, якщо що, можемо і взяти. Ага.
Да-да-да. От, але тому що йому докладують, що там, типу, він збирає нараду. Ну що, можемо взяти Суми? Конечно, Владимир Владимирович, под вашим гениальным руководством все, что угодно можем сделать. От, відповідно, йому і розказують не те, що там, типа, вони скоро будуть уже, не знаю, на телегах їздити, там, в конному строю, вони вже ж на осліках ІА, на ішаках всяких воюють, на мотоциклах, у них броні нема. Вони, ну, власне, поки що наступають повзучим методом, але тільки тому, що у них велика перевага в живій силі, в піхоті. Їх просто тупо більше. Їх взагалі орків в 4 рази більше, ніж нас. От. І йому докладують, що да, зараз там, типа, знову ж, ми ж розуміємо, що базово Путін же ж він вважає, що вони ж арійці, вони ж вища раса, а ми таке щось. І тому, звичайно, вони ж впевнені, вони більш ніж впевнені в своїй перевазі зверхності. Це ж вони могли там блокаду Ленінграда видержати, там, до Сталінграда там стоять насмерть, это ж только русские умеют, только русский мужественный там воїн. А українці ні, вони ж там, типа, що там їх, ти їх там дунь на них, вони посипляться, підуть. І тому оця вавка в голові, де він же ж вважає себе і русських великими, а нас там пыль из-под ногтей, да? І тому він на основі цього припущення робить що? Висновок який, що щас дожмем. Плюс йому розказують, йому ж замовчують, що з економікою зовсім погано, що з мобілізацією все погано, і то погано, і свіжих дивізій там 15 штук вроді настворювали, кілька корпусів, можливо, там в армію окремо зведуть, але все одно вони не встигають закривати ці демографічні дири свої. І тому у нього ми ж всі рішення приймаємо на основі якогось фактажа, да, на основі якихось своїх припущень, своїх там вподобань, бачення. І от у Путіна бачення, що він нас дожме. Для цього, щоб він розувірився в цьому, потрібно просто вистояти, що він, ну, він там восени зрозуміє, що нічого наступ цей не дав. Ось вони весь червень наступали на Суми і що просунулись там на 7 кілометрів, 7,5, там в якомусь місці може до 10, ого. І то це вони ще дуже, дуже швидко і сміло бігли. Тобто нам просто треба цих царьочків розчаровувати. Путіна, нашого царька, да, що там, типа, що Володимир Олександрович, побойтесь Бога, остановіть Шмигаля, що ж він єресь несе, немає корупції. Як це немає корупції у нас? От, і тоді ми можемо, тобто, якщо ми приймаємо якісь реальні стратегічні рішення, вони мають базуватися на якомусь фактаже.
От, не можуть бути висосане з пальця припущення, як у Путіна, що та скоро хохліки здадуться. Ага, да, українська нація ніколи вам не здасться. От, десь так. І ще раз давайте привітаємо американський народ з днем народження їхньої країни. А самі будемо готуватися до ще, ну, як мінімум, там 7-8 місяців війни. От, але в цій війні все одно ми вистоїмо.